Здорово, друже! Пішли зі мною, я тобі новий корч покажу. Ну що, друже, ти готовий? Я тобі зараз покажу новий корч, ново, е, на якому буде їздити новий пілот з Вінниці. Якщо ти дивишся за моїм instagram, ти вже бачив три U Z F E, поставлений в B M W E тридцять шість. А зараз подробно. Значить, маємо три U Z F E. Автомобіль попередньо підготовлений, вже майже дороблений на дев'яносто п'ять відсотків. Ти його зможеш побачити в дії третього вересня на е- Хмельницькому напрямку, скажімо так. Мотор построєний на ecu master Black, мотор на е- керамічному щепленні, на посиленій коробці і на дуже е- крутому і правильному низовому моторі на три U Z F E, який видає в стокі триста сил. Значить, тут ми маємо трошки більше, там незначно більше. Е, мотор залишився атмосферний, і побачимо, як він поїде е, на вивороті, на всіх тюняшках поїде в drift. Значить, всередині салону ми маємо омологований е, ковш спарковський, е, руль оригінальний е, Спарко. Значить, компоненти: ручник, шифтер від Голєва і регулятор е, тормозних підсилень, значить, ш- на задній контур, теж топовий. Значить, і після цього ми переходимо, я зараз покажу, як ми е, зробили систему охолодження. Щоб цей моторчик не грівся, значить, ми зробили величезний радіатор охолодження. Е, Запустили в систему охолодження двадцять шість літрів антифріза, для того, щоб е, мотор не перегрівся. Добавили ще одну помпу до основної електричну. Все це з'єднали е, на пайпах через тридцять восьму нержавіючу трубу. Значить, переходимо до багажника. Далі охолодження. Е, Продовжуємо по охолодженню. Значить, зварили отакий от короб для двох великих слімів, які так само куплені були в Околостока, які нам допомагає будувати такі проекти. Значить, акумулятор перенесли на цю сторону. В цій ніші в нас стоїть Ягур Т Р В. Маємо отаку систему підсилення рульового керування. Ну що, це авто ти зможеш побачити перший раз третього вересня в Хмельницькому. Будемо бачити, як вона палить гуму, скільки, наскільки вона її багато хоче і як вона багато п'є пального. Шоу буде.